Вітаю! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Головні події 1 грудня дивіться в матеріалах від наших кореспондентів. Зокрема, сьогодні ви побачите таке. На греблі ГЕС тривають роботи по відновленню мереж зовнішнього освітлення. Ліхтарі радянського зразку замінюють на LED-світильники. Депутати міської ради продовжують звітувати перед виборцями за виконану роботу протягом 12 місяців. У міському центрі позашкільної роботи та дитячої творчості пройшов перший тур ігор шкільної ліги КВК. До Кам'янського завітали представники Єврокомісії. Мета – огляд територій колишнього Придніпровського хімічного заводу, а також уранових хвостосховищ. Представники з Швеції, Нідерландів, Німеччини та інших країн Євросоюзу – всього 87 людей. Планують надати значну фінансову допомогу Кам'янському для зниження рівня радіації на територіях ПХЗ. Після екскурсії на заводі відбулася масштабна нарада. Подробиці теми ви можете дізнатися вже завтра у черговому вечірньому випуску новин. Протягом 20 років кам'янчани пересувалися через міст без освітлення, навіть враховуючи, що рух автотранспорту досить жвавий. За дорученням міського голови Андрія Білоусова там же приступили до об'ємної роботи по відновленню старих і будівництву нових мереж зовнішнього освітлення. Деталі в матеріалі від Анни Дзьоби.
Близько 20 років на греблі ГЕС майже повністю було відсутнє освітлення. Це в першу чергу незручність для автомобілістів, адже видимість на проїжджій частині в нічний час практично нульова. 30 листопада бригада працівників приступила до демонтажу старих ліхтарів.
Мы восстанавливаем освещение с использованием современных LED-светильников. Всего будет установлено порядка 150 светильников. В этом году мы сделали огромный объем работ по восстановлению наружного освещения. Фактически в два раза увеличили освещенность нашего города.
LED-світильники місцевого виробництва. Вони економні і зберігають до 250 Вт на один освітлювальний об'єкт, порівняно зі старими зразками. Подібний світильник коштує приблизно 7,5 тисяч гривень.
Три линзы по 50 ватт. Ну, прежде всего, это экономичностью своей. Вот, и является аналогом старого светильника ДНАТ 400.
Вот. Они на сегодняшний день очень экономичны из-за того, что расход электроэнергии на одну светоточку получается 150 ватт.
Повинні закінчити реконструкцію освітлення до кінця року. Буде встановлено 132 нових LED-світильники та прокладено 4,5 кілометри кабелю.
Газорятувальна станція – незмінний атрибут кожного металургійного підприємства. Не є виключенням і Дніпровський меткомбінат, на якому стан газового обладнання, а також процеси, пов'язані з експлуатацією або проведенням ремонтно-профілактичних робіт, на цьому обладнанні і поблизу нього ретельно контролюють співробітники аварійно-рятувального підрозділу.
При виникненні загрози здоров'ю та життю металургів, а також в разі збоїв технологічних режимів в тому чи іншому цеху, газорятувальники готові вступити в небезпечну сутичку з газом, який вивільнився на свободу і, образно висловлюючись, загнати його назад у трубу. Але головне завдання, що стоїть перед дружнім чоловічим колективом газорятувальної станції, полягає в попередженні і недопущенні будь-яких аварійних ситуацій, пов'язаних із застосуванням газу в промислових умовах.
Ну, этим у нас занимаются газоспасатели, согласно графика, обследования ежемесячные газовзрывоопасных цехов.
Основними цехами, які входять в категорію вибухонебезпечних, є доменний, конвертерний, прокатний, газовий, цех випалювання вапна, теплоелектроцентраль. Нещодавно до цього переліку додався ще один об'єкт – комплекс приготування пиловугільного палива в доменному цеху. Також співробітники газорятувальної станції завжди перевіряють підземні об'єкти, розташовані на території підприємства.
Газ удельный вес больше, чем воздуха, то все содержание газа скапливается в нижних частях, то есть в наземной части, также в тоннеле, колодцы.
Якщо говорити про профілактичну роботу, яку зобов'язаний проводити колектив газорятувальної станції, то нею охоплені всі структурні підрозділи комбінату, в яких є в наявності хоч одна газова труба. Крім цього, у кожному структурному підрозділі, які входять в категорію вибухонебезпечних, є члени добровільної газорятувальної дружини.
В каждом цеху, да, обученные люди проходили обучение на газоспасательной станции, проходят ежеквартальную проверку знаний, тоже у нас обучают.
Тож наостанок декілька життєво важливих правил на замітку металургам. Перебуваючи на роботі, звертайте увагу на стан газопроводів, які розташовані поруч з робочими місцями, а в разі виявлення витоку газу, явного специфічного запаху, появи запаморочення та інших симптомів отруєння, негайно відійдіть у бік від небезпечного місця і повідомте про це безпосереднього керівника, який зможе викликати газорятувальників для прийняття екстрених заходів щодо усунення проблем.
Від відкриття дитячих майданчиків, де про це тільки мріяли, до турботи про людей похилого віку та інвалідів. Календарний рік підходить до завершення. Депутат міської ради Олена Демішева розповіла виборцям, що зробила за рік, чого не встигла та що чекати в наступному році. Як пройшла зустріч, бачила наша знімальна група.
Близько 50 чоловік прийшли на зустріч з депутатом третього округу, а в більшості своїй виборці задоволені роботою свого обранця. Мешканців хвилює стан внутрішньобудинкових доріг та освітлення вулиць. Ірина розповідає, що Олена Демішева – це перший депутат, який звернув увагу на її селище.
Вы знаете, это первый депутат, который вообще внес какие-то изменения в наш поселок. Было две установлены автобусных остановки, одна трамвайная установка. Денежная помощь была выделена людям. Сейчас ведется переговор по поводу перевоза детей в школу. В 10, 24, 5, 16. У нас много деток, которые добираются на трамвайчике. А когда они не ходят, тогда вообще проблематично.
Проблеми, каже Валентина, вирішувалися через особисту приймальню Олени Демішевої, яка знаходиться на третьому окрузі. За рік таких звернень було більше сотні.
Она отсыпала крошкой улицы, внутридомовые дорожки. Это Алтайская 8, Беседова 64-66, Алтайская 6. Там и люди многие участвовали.
Встановлені дитячі майданчики, відновлено освітлення вулиці Алтайська. Були виділені кошти на встановлення металопластикових вікон для школи номер 24 та дитячого садку номер 7. Вирішувалися і соціальні питання, починаючи від роботи з людьми з обмеженими можливостями до допомоги малозабезпеченим родинам.
Встановлення пандусу инвалиду по Аношкина 115. Там тяжелая ситуация, молодой человек имеет инвалидность, колясочник, он 3 года не мог выходить из дома, и было принято решение помочь, и мы ему смогли установили этот пандус. На шестой сотне был пожар, в семье не по их вине, они предоставили все акты пожарной части, что действительно была проводкой проблема, они ко мне обратились, як багатодітна семья, мы им выделили 5000 материальной допомоги.
Анна Дзьоба, Євген Кривенко, Міська інформаційна служба.
Битва за посмішки. У міському центрі позашкільної роботи та дитячої творчості пройшов перший тур ігор шкільної ліги КВК. У ньому брали участь чотири команди зі шкіл міста. Для колективів це була дебютна гра, проте тут прислів'я про перший млинець не спрацювало. Гумор поборов хвилювання початківців, і чотири команди успішно презентували себе в першому турі. Спостерігали за грою і мої колеги, тож далі більше про свято.
Шкільні команди КВК зібралися, щоб здоровим сміхом продовжити життя собі та друзям. Тут учні першого ліцею, 16-го колегіуму, 20-ї та 37-ї шкіл. У залі гамір, а біля сцени останні хвилини до початку.
Мы начинаем 17-й сезон школьной лиги КВН нашего города. В этом сезоне играют абсолютно все новички.
Новички — это всегда интересно, это всегда открытие. И что немаловажно, это непредсказуемо. Поскольку первые шаги всегда интересные и смешные, я думаю, сегодня новички школьного КВН обязательно нас рассмешат.
На чотири команди дебютанти, п'ятеро членів журі. Олексій Кірик каже, у їхніх досвіді та справедливості вони не сумніваються.
Касательно жюри, мы все-таки стараемся придерживаться вот уже проверенных и таких, знаете, верных, опытных судей приглашать. А сегодня у нас жюри традиционно это двое КВНщиков, оба выпускники школьной лиги КВН разных годов, но оба чемпионы этой лиги школьной. И дальше они развиваются, опять же, в творческом направлении. Они являются авторами, руководителями, капитанами различных сборных КВН как нашего города, так и команд всеукраинского уровня.
Очолює журі Тетяна Анікієва, директор Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Вона прекрасно пам'ятає перший рік, коли шкільний КВК тільки-но зародився у нашому місті.
Юбилейный год для нашего города Днепродзержинск, сегодня города Каменского. Рождение школьной лиги КВН. И вот уже 17 лет с этой сцены выходят замечательные ребята в жизнь, которые приобрели в игре КВН это мужество, это смелость, это искрометный юмор, умение в любой ситуации найти выход и посмотреть, если это сложно, очень сложно, или какая-то печальная ситуация, посмотреть на нее с юмором.
Голова журі каже, розсмішити іншого непросте мистецтво. Тож сьогодні їй дуже приємно бачити зірок шкільного КВК у популярних гумористичних телешоу. Усім новачкам у грі голова журі бажає розсмішити не тільки зал, а й вболівальників противників. І обіцяє щирі оцінки.
Хочу пожелать сегодня, чтобы у них все получилось. Хочу пожелать зрителю получить настроение, релаксировать, просто отдохнуть от сегодняшних будней, от трудностей школьных, просто поулыбаться друг другу. А нашим членам жюри, ну, желаю насмеяться от души, ну и оставаться, как всегда, справедливыми.
Кажуть, раз зігравши в КВК, вдруге вже не відмовишся. Віталій з команди першого ліцею «Діти наказного» у сезоні 2015-16 років був кращим капітаном команди КВК. Тоді вони посіли перше місце у міському кубку юніорів. Сьогодні хлопець підтримує рідну команду.
Я в КВН играю с 8 класса, то есть опыт у меня уже есть. Сейчас я выступал в высшей Днепровской лиге «Кавун», так известная. Играли в нашей Днепродзержинской лиге «Мир», Кубок смеха. Соответственно, загорелись КВНом. КВН для молодежи, КВН — это жизнь, так можно сказать.
Кто много смеется, тот дольше живет.
А у Андрія з команди 16-го колегіуму дебют. Хлопець каже, їхній дружній команді хотілося б рівнятися на відомий колектив VIP Тернопіль і переконаний, КВК – гра, яка не залишає байдужим.
Это, знаете, книжка, которую начинаешь читать, и она тебя за страницу за страницей тянет. Вот так само и КВН. Пишешь шутку за шуткой, начинаешь ее играть, и все веселее, интереснее все становится. И так ты идешь и идешь все дальше и дальше.
Жартували стильно, в дусі часу, попіклувалися про потужний музичний супровід. Не підвели і групи підтримки команд, вболівали щосили. Та якби не кричали друзі, а чим більше сміялись члени журі, тим вищі оцінки отримала команда. У запеклій сміхоборотьбі цього разу найбільше балів набрала команда першого ліцею «Діти Наказного». За ними команда 20-ї школи, потім колегіуму номер 16 і школи номер 37. Розрив між балами був невеличким. Усі команди вийшли у другий тур, після якого за сумою балів визначать переможців.
Наше місто гостинно приймало 12-й Кубок України з черлідингу. Більше 750 черлідерів з 12 регіонів країни зібралися в палаці тенісу імені Аношкіна, щоб показати свої програми, які претендують на призові місця. Спортсменам було за що боротися, адже на кону стояло формування збірної країни для участі в 2017 році на чемпіонатах світу та Європи.
У змаганнях брали участь спортсмени від 3 років і, за словами президента Всеукраїнської національної федерації черлідінгу Юрія Крикуна, до безкінечності.
У нас есть номинация 3-5, 5-8, 8-12, юниоры и взрослые. В этом году у нас завершила выступление Ольга Коробенко, двукратная чемпионка мира, которой 29 лет. И в то же время в этом году впервые стартовала Вероника Сагитова, которая на этом чемпионате 4 года и 15 дней. Как вы видите, возрастная категория очень широкая, но это именно тот вид спорта, который дает возможность в разных возрастах проявить себя и состояться.
У перший день змагань пройшла офіційна церемонія відкриття сьомого Кубку України, на якій були присутні міський голова Андрій Білоусов та почесні гості. Андрій Білоусов зазначив, що наше місто вже в сьомий раз приймає всеукраїнські змагання з такого динамічного виду спорту і готовий знову зустрічати гостей. За 12 років існування Всеукраїнської федерації черлідінгу спортсменами та командами було здобуто чимало перемог на міжнародному рівні.
24 ноября Всеукраинская федерация черлидинга отметила свое 12-летие. За эти годы мы одержали ряд замечательных побед. Команда стала пятикратным чемпионом мира, пятикратным чемпионатом Европы. Этот год подарил нам новые достижения. На чемпионате Европы в Вене украинский дуэт Дмитрий Ушаков и Александр Внуков стали вице-чемпионами Европы. А дуэт мастеров спорта международного класса Лилия Гаврушка и Татьяна Ткаченко на чемпионате мира среди студентов США выиграли бронзовые медали.
Мы развиваемся. Мы провели 12-й Кубок Украины, который собрал более 750 спортсменов с 12 регионов Украины. И надеемся, что новые звезды, которые заявят о себе в этом зале, прославят Украину уже в будущем году.
Черлідінг порівняно молодий вид спорту. В Україні він стрімко розвивається. З кожним роком відкриваються нові секції та школи, де дівчата та хлопці займаються цим видовищним спортом.
Мэр Киева Виталий Кличко помог открыть новую ДЮСШ в Киеве, в которой развивается черлидинг. Очень мощно заработала Львовская федерация черлидинга. Мы сейчас открываем федерацию в Тернополе, делаем новую федерацию в Одесской области. И, ну, я думаю, что очень много еще будет сделано.
Під час церемонії відкриття Кубка України Юрій Крикун нагородив новою почесною відзнакою «Зоряний тренер» шістьох найкращих наставників країни. Кілька спортсменів отримали посвідчення майстрів спорту міжнародного класу, а також були нагороджені кубками за волю до перемоги і за кращий дебют. Усіх присутніх порадували піснями артисти театру імені Лесі Українки. Депутат міської ради, голова профспілки металургів ДМК Олег Нагорний подякував організаторам змагань за яскраве видовище.
От имени многотысячного коллектива градообразующего предприятия хочу поздравить Украинскую федерацию черлидинга с 12-летием. Для меня это самый красивый вид спорта. Я желаю им успехов, ярких побед и больших свершений.
За підсумками Кубку України на рахунку Кам'янської федерації черлідінгу 12 золотих, 10 срібних та 8 бронзових комплектів медалей.
І наостанок про погоду на п'ятницю, 2 грудня. За прогнозами метеорологів, по місту очікується хмарна погода зі снігом. Денна температура повітря становитиме плюс 2. Вночі морозніше до мінус 1 градусу. Вітер переважно з північним напрямком від 5 до 8 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогоднішній день. В студії для вас працював Володимир Кремінь. І вітаю усіх з початком зими і бажаю, щоб святковий настрій якомога раніше прийшов до вас. Хай щастить і на все добре.